Послання 1064. Матір Спасіння. Від Бога походить любов і тільки любов. Ненависть походить виключно від сатани. Не існує ніяких проміжних варіантів. Четвер, 27 лютого 2014 року Божого, 14:48. Моя дитино, так багато ненависті існує проти цієї місії спасіння, тому що злий дух не хоче втратити жодної душі на користь Бога. Коли Бог говорить через пророка, це викликає обурення в пеклі. Злий дух докладає всіх зусиль, щоб змусити замовкнути Боже Слово. Він, сатана, зробить все можливе, щоб отруїти людей до всього, що буде рятувати душі людства. Він буде поширювати ненависть, поки душі, переповнені його ненавистю, не стануть його добровільними агентами, втративши контроль над тим, що роблять. Переповнені його обуренням, вони не зможуть відчувати у своїх серцях любові до тих, яких вони вважатимуть своїми ворогами. Потім вони почнуть ненавидіти самі себе, і чим більше вони грішитимуть перед Богом, тим жахливішим болем будуть наповнені. Зрештою, коли ненависть такого роду заполонить душі, вони вже не будуть здатними самостійно звільнитися від сатани. Такі душі потребують багато молитов. Якщо душа богохулить проти Божого Слова, то їй доведеться пережити дуже сильну боротьбу зі звіром, що зробить звільнення з-під його влади неможливим. Їхні прокляття проти Бога обернуться проти них же самих, і на тому етапі нічого не можна буде для них зробити. Душі, які переповнені ненавистю, не промовляють Слово Боже, тому що цього не може бути. Ненависть ніколи не буде виливатися з уст тих, які дійсно люблять Бога. Ви ніколи не повинні недооцінювати сили сатани, бо він може заманити в капкан будь-яку душу, незалежно від того, наскільки вона добра. Спочатку він, злий дух, буде дуже переконливим, коли наповнюватиме жертву своєю брехнею. Він навіть створить духовне відчуття, що це я, Матір Божа, спілкуюся з душею. Він буде використовувати любов душі до Бога, щоб прищепити їй відчуття обурення проти того, що душа сприймає як злі дії, вчинки чи слова.
Він заманює в пастку душі, які часом можуть бути вірними слугами Бога. Але як тільки душа дозволить злому духові наповнити її будь-якою формою ненависті, він чи вона вже не зможуть звільнитися від нього. Тільки молитва і великі акти покаяння і смиренності зможуть вигнати його. Через деякий час душа побачить, що її щось турбує, коли гнів, дискомфорт, неспокій і повна відсутність миру заполонить душу. Злий дух не заспокоїться, поки душа остаточно не повернеться проти Бога і не буде богохулити проти нього. Діти, ви ніколи не повинні перейматися тими, які сіють сумніви у ваших душах щодо досконалості Бога. Коли ви співпрацюєте з тими, які проклинають Бога, ви також станете забрудненими. Якщо ви зробите це, ви також наповнитесь ненавистю, якою ви ніколи раніше не відчували. Тоді вам буде потрібна велика допомога і втручання для того, щоб бути гідними знову стояти в присутності Бога. Ігноруйте будь-яку форму ненависті, бо вона ніколи не може походити від Бога. Існує тільки одне джерело, з якого розвивається ненависть – це сатана. Якщо ви будете взаємодіяти із сатаною і тими, чиї серця він наповнює ненавистю, тоді ця отрута проникне у вашу душу. Ігноруйте такі ситуації, мовчіть. Моліться за ті душі, які ненавидять інших. Ви повинні молитися мій святий Розарій, щоб захистити себе від цієї спокуси. Я попереджую вас про ці речі, бо сила сатани є дуже великою в цьому часі, коли він намагається викрасти душі всіх тих людей по всьому світу, які вірять в мого Сина, Ісуса Христа, і тих, які вірні мені, Його улюбленій матері. Будь ласка, прислухайтесь до мене в цей час і відмовляйте цю молитву, яка захистить вас від ненависті. Молитва Христового походу 138. Захист від ненависті.
О Мати Спасіння, захисти мене від всякого роду ненависті. Допоможи мені мовчати, коли я зіштовхуюся з ненавистю. Зміцни мене у вірності Ісусові Христові, коли я найбільш ослаблений. Запечатай мої уста. Допоможи мені відвернутися від тих, які зачіпають мене словами, що заперечують вчення Твого Сина, чи тих, які насміхаються наді мною через мою віру. Молися за ці душі, дорога мати, щоб вони відреклися від сатани і відчули в своїх душах мир Твоєї любові і Царство Святого Духа. Амінь. Від Бога походить любов, і тільки любов. Ненависть походить виключно від сатани. Не існує ніяких проміжних варіантів. Третього не дано. Ви або з моїм сином, або проти нього. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.